І так, всім привіт! Сьогодні я хочу показати про свої дві фігурки: Шредер і Пісочник. Так, давай перше переглянемо Шредера. У нього голова. Отака во. У нього тут дві рожки, во, броня і різні гострі штуки. Во. У нього ще тут от руки рухаються, ноги. Можна на шпагат сідати навіть. Він крутиться, може. Так. Далі. У нього голова не дуже крутиться. І от у нього якось так о, терчать. І о, дивіться. Ось такі у нього руки сильні. Так, у нього пояс. А тепер от такий Шредер. А давайте ще подивимося фігурку Пісочника. Я перше не знав, як його, ну, як він, що з ним робити, але я поняв. Треба так от натиснути на нього і так от, і потім так от натискати, і воно все висипається. І о, і тут скелет. Я його купив в Макдональдсі. Ну і от такий о пісочник. Ну, якщо підписуйтеся на канал і дивіться наші відео.
До побачення.
До побачення.